У Кривому Розі в мережі закладів соціального захисту функціонує територіальний центр Металургійного району, який з перших днів повномасштабного вторгнення став прихистком та місцем для тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб. Задля більш безпечного та комфортного перебування в ньому найбільш вразливих категорій населення, а саме громадян похилого віку, людей з інвалідністю та тих, хто втратив працездатність. В центрі розпочаті ремонтні роботи.
Під час війни наш
Під час війни наш територіальний центр займався розміщенням внутрішньо переміщених осіб, починаючи з Донецької, Луганської, Херсонської областей. Майже 250 внутрішніх переселенців пройшли за час війни та перебували в нашому територіальному центрі. Зараз у нас проводиться ремонт по програмі Організації Об'єднаних Націй.
Місто підтримує співробітництво з міжнародними та українськими громадськими організаціями задля покращення умов перебування у закладах соціального захисту, сучасні душові кабіни, бойлери та туалетні кімнати. Все це вже з'явилось у територіальному центрі завдяки фінансовій підтримці управління Верховного комісара ООН у справах біженців. На черзі облаштування пандусу, ремонт кухні та актової зали. Також за ініціативи громадської організації «Егіда Центр» у вересні було відремонтовано приміщення, призначене для миття посуду, встановлені нові мийки та вентиляційна система, здійснена заміна дверей, електричної проводки та освітлення.
Місто продовжує робити все для того, щоб підтримати не тільки незахищені верстви населення нашого міста, а й переселенців, котрі прибувають в наше місто, і близько 80 тисяч перебуває в нашому місті. Ми багато розташували в наших соціальних територіальних центрах. Зараз в територіальному центрі Металургійного району йде ремонтні роботи, і утеплення, і внутрішні роботи йдуть для того, щоб ми могли створити всі умови.
На сьогоднішній день в територіальному центрі Металургійного району проживає 11 внутрішньо переміщених осіб, а 179 працівників територіального центру, з яких 134 соцпрацівники, наразі опікуються та надають соціальну послугу більш ніж 3000 криворіжців. На теперішній час таких територіальних центрів у нашому місті 8. Тож, попри військовий стан, підтримка найбільш вразливих категорій населення є одним з пріоритетних напрямків діяльності влади міста та Ради оборони Кривого Рогу. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.